Шановні вінничани, інформую про важливі події, що відбулися в області упродовж цього тижня. На жаль, ворог продовжує завдавати масованих ракетних ударів по території України. Але завдяки нашим силам безпеки та оборони в області ситуація стабільна. Підтримуємо наших військових на передовій. Цього тижня захисникам п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка передали транспортний засіб. Транспорт на фронті не менш важливий, ніж зброя. Наближаємо перемогу кожен на своєму місці. Також підсилили автомобілями та технікою наших військових з тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти. Також передали квадрокоптери, які їм допоможуть. Дякую друзям з Торонто та всім, хто допомагає нашим захисникам. Пишаюся нашими героями. Привітав нацгвардійців військової частини тридцять нуль вісім із тридцять першою річницею з дня створення. Подякував за службу, відданість, високий професіоналізм та незламність. Наші воїни – взірець для усіх. Завдяки їм ми можемо жити і працювати. Перемога неодмінно буде за нами. Також вітаю сто двадцяту окрему бригаду Сил територіальної оборони Збройних сил України з п'ятою річницею з дня заснування. Сьогодні підрозділи бригади виконують бойові завдання на передовій і у найгарячіших точках спільно з нашими підрозділами Збройних сил України. Дякую, що тримаєте стрій. Ви найкращі. Для забезпечення готовності сил і засобів Державної служби надзвичайних ситуацій до викликів, пов'язаних із реагуванням на надзвичайні ситуації техногенного характеру, в Україні створено другий міжрегіональний спеціалізований зведений загін, до якого увійшла і Вінниччина. Поспілкувався з нашими рятувальниками, оглянув пульт управління, мобільні пункти життєзабезпечення, пункт надання медичної допомоги та обладнання. Усі технічні засоби та особовий склад спецзагону повністю оснащені та готові до виконання завдань за призначенням. Дякую за оперативність та професійність. У річницю звільнення острова Зміїний від російських окупантів на Вінниччині погасили марку, присвячену Головному управлінню розвідки. Це продовження серії з випуску марок про гвардію наступу. Бійці підрозділів ГУРМО, Кракен, Шаман та Інтернаціональний легіон стали справжніми легендами цієї війни. Пишаємось мужністю та професіоналізмом українських розвідників. На Вінниччині тривають зустрічі представників влади та фахівців з різних галузей з родинами військовослужбовців. Цього тижня такі зустрічі відбулися у Тростянецькій та Чечельницькій громадах Гайсинського району. Це вкрай важливо, адже на деякі проблеми спеціалісти можуть дізнатися лише в процесі живого спілкування з людьми. Сім'ям захисників було надано необхідні консультації і частину питань вдалося вирішити на місці.
Ніхто з них не залишиться без підтримки та допомоги. Майже сто дітей, батьки яких захищали Україну від російського агресора, повернулися додому після двотижневого відпочинку в Лодзинському воєводстві Республіки Польща. Хлопці та дівчата навчалися, займалися спортом, розважалися та покращували свої знання з англійської та польських мов. Важливо, що діти наших героїв хоч на мить змогли відчути барви дитинства. Ми й надалі будемо підтримувати сім'ї наших захисників і захисниць. В особі маршалика Лодзинського воєводства Гжегожа Шрайдера дякую всьому польському народу за постійну підтримку нашої України у непростий час. Серед важливого у соціальній сфері у центрі «Обрій» відновлюється надання послуги тимчасового відпочинку для батьків, які виховують дітей з інвалідністю. Нагадаю, що Вінниччина – єдиний регіон в Україні, який впровадив за власні кошти таку унікальну та актуальну можливість для батьків. Під час війни, коли всі емоційно та психологічно виснажені, необхідність у цій послузі суттєво зросла. Саме тому ми продовжуємо фінансування цього проєкту з обласного бюджету. Повідомити представників центру «Обрій» про бажання отримати послугу можна за телефоном. Підтримуємо галузь охорони здоров'я. Медзаклади Вінниччини отримали двадцять три апарати ШВЛ від волонтерської організації «Мальви України». Також вдячний нашим італійським партнерам за допомогу. Це дуже важливе медичне обладнання. Воно буде використовуватись для лікування як цивільного населення, так і військових. Від наявності і якості медичного устаткування в лікувальних закладах залежить життя пацієнтів, яким необхідна невідкладна допомога. Отримані апарати розподілені між медичними закладами відповідно до потреби. В умовах війни вкрай важливе забезпечення належного стану дорожньо-транспортної інфраструктури області та безпеки дорожнього руху на автошляхах Вінниччини. Про це говорив із керівниками профільних департаментів та служб регіону. Наголосив на необхідності забезпечення освітлення, наявності дорожніх знаків, дотриманні обмежень для великогабаритного транспорту в літній період, протидії нелегальним перевезенням, вкотре акцентував увагу на вирішення питання так званих острівців безпеки на трасі М тридцять. Зважаючи на численні скарги мешканців, через велику кількість Д Т П звернувся до балансоутримувачів щодо негайного врегулювання цього питання. Кожен повинен якісно виконувати свою роботу та усвідомлювати свою відповідальність. Розвиваємо цифрову доступність. Більше ста держслужбовців з Вінницької, Житомирської, Хмельницької та Одеських областей пройшли навчання щодо веб-доступності ресурсів органів державної влади та місцевого самоврядування. Навчання вдалося організувати завдяки Мінцифрі у партнерстві з Вінницькою обласною військовою адміністрацією.
За фінансової підтримки Японії у межах проєкту підтримки «Дія», яку програма розвитку ООН в Україні реалізовує за фінансування Швеції. Важливо, щоб державними електронними послугами могли скористуватись усі без винятку українці. Забезпечення доступності та інклюзивності усіх без винятку сфер, включаючи цифрову, у пріоритеті. Така позиція обласної військової адміністрації. У День Конституції України вручив вінничанам державні нагороди та ордени від Президента України, Кабінету міністрів та Міністерства оборони України. Дякую кожному і кожній, хто робить свій внесок в загальну справу захисту та розвитку держави. Продовжуємо працювати. Дякую кожному і кожній, хто наближає нашу перемогу.